Але ж давайте подивимося уважно. Дуже часто ті, що, знаєте, вип... стараються час випередити своєю ходою швидкою, своїми, знаєте, там, міркуваннями оригінальними. Дуже часто це так закінчується трагічно для людини. І потім родичі питають, от чого ж так Бог так зробив, не зробив нас так, щоб ми не грішили. Да, Бог постійно нагадує про себе. Бог втручається в наше життя постійно, тільки не всі вміють це розпізнати. Бог втручається хворобами, скорботами. І Іоанн Златоуст нас вчить, що якщо людина не вміє каятися, то тоді треба скорботи терпіти різні в житті. І чому ми не вміємо каятися? Ну, вчасно ми це не робимо. Що сталося, треба записати. От, постаратися це вигладити, справити, замінити добрим чимось. Не виходить, воно накоплюється, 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 і потім це, знаєте, як от е, хронічна хвороба тілесна, так воно і духовно виходить. І дуже часто Господь іноді, знаєте, пробуждає людину такими навіть смішними образами. От я недавно узнав, в одному селі був такий звичай, та Веселиновки такі, знаєте. Там е, по великій чарці перваку підносили на похорон, на поминки. І, знаєте, таке враження, що люди приходили на весілля, а не на поминки. Уходили, ледве ноги, ноги у них е, йшли за ними. Ну і так вийшло, що прийшли читати псалтир. Ну і кожному по такій чар, чарчині, знаєте. От. Налили, один почитав, заснув, другий почитав, ну позасинали там декілька чоловік, там хотіли розділити. Ну, а діти побачили там такі, ну діти вже такі були підлітки, і думають, ой, ми вам зараз, бабусі, зробимо весело. Взяли окуляри з одної зняли, оділи на покійницю, от, вставили їй псалтир в руки. І, значить, одна прокидається, каже, що це таке? Ми позасинали, вона сама за себе вже читає. І будуть інші, кричить, ой, Ахрімовна сама за себе читає. Ті повскакали, бачать, що вона в окулярах псалтир тримає. Ой, каже, це ми, це ми винуваті. Потікали з хати вони, ну от, сміяло все село з них. Потім, що з ними сталося? Ну і, знаєте, на них так це подіяло дуже, дуже так, знаєте, от, знаєте, страх, він іноді людину лікує.
От, на все життя запам'ятовується. І це водії знають, і це воїни знають, і багато людей знають, що через страх людина іноді свої якісь недоліки е, вона перемагає. Так що, дорогі брати і сестри, зараз в наш час, от ми бачимо, да, що робиться. От, здавалось би, війна, ну, треба якось серйозно відноситися, кожен до своїх обов'язків. Ми бачимо, що іноді військові йдуть, там захоплюють храми. О, давайте подивимося, а чому вони захоплюють храми? Там Москва, ну, ну знаєте, це таке враження. От скільки вже випадків таких, хто йде проти церкви, обов'язково ловиться на краді, на крадійстві, ще на якихось злочинах. Про що це говорить? У людини совість нечиста, у людини, е, знаєте, амбіції, е, вона ображена на когось, на щось, і щоб своє зло зганяти, на, слаб, на слабих це роблять, на невинних. Ідуть, а, а ви такі сякі, хоч якийсь є маленький там, знаєте, натяк на те, що ти не такий, значить все, ми тебе, значить, зараз тобі зробимо. Ну і це ще гірше. Людина погружається в хронічну хворобу. Застарілі рани, вони дуже важко лікуються, аніж свіжі рани. І давайте, брати і сестри, подивимося на людей віруючих. От подивіться, там кажуть, не так моляться, до тисячі років так молилися. Весь український народ так. На цьому культура вся, художня література навіть, почитайте там Лесю Українку, Шевченка, там цитати на церковно-слов'янській мові. Церковна мова. Церковна мова – це означає возвишена мова, до якої ми маємо прагну тягнутися, а не так, знаєте, як зараз часто перекладають, а це людей більше не стає. Для людей це обиденна мова, і вони благовіння ніякого не відчувають, походять трошки, походять, а потім кидають. І ми, та, що ми не бачили. А так ти все життя вчишся, все життя у тебе благоговіння, все життя ти розумієш, що ти недостойний Бога, що е, тобі не відкривається це одразу по своїй гріховності. От. І таким е, чином людина весь час прагне вперед, ввись, е, вона старається вдосконалюватися. Так що, дорогі брати і сестри, ми повинні пам'ятати, що віра – це завжди принципи, віра – це завжди побоювання того, що людина боїться переступити ті чи інші приписи церковні, щоб не прогнівати Бога. І тому ображати почуття віруючих людей, сміятися над ними, от, просто грубо ногами топтати, це величезний гріх. Це гірше ще робить для всіх, для, для всієї країни. І тому у кого ще є залишки совісті, от сьогодні Новий рік старий, наші пращури завжди святкували, от, передайте їм, що схаменіться, от, займіться своїми гріхами. Це найкращий спосіб. І тоді, от, якщо так людина кожна почне з себе е, виправлятися, тоді почнеться якийсь просвіток, прогрес. А так, а так ми бачимо, що поки що ніякого, знаєте, просвіту, і серця наші сповнені печаллю, унинієм. І дай Боже, що в новому році це змінилося на радість, на зміну тих, хто не вміють робити те, що їм Бог вручив. Нам Бог вручив церковні діла, ми стараємося робити, що ми можемо. От. Декому вручили державні, військові діла. От, по-моєму, там вистачає проблем, і хай ці наші дорогі співвітчизники прогресують і доводять до досконалості свою справу. Амінь. Зараз коротко помолимося за Новий рік.